Доброго дня, любі прихильники футболу. Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі Tytan T V. І сьогодні ми вам розкажемо про футбольний клуб «Титан». Сьогодні у нас, як ви бачите, тренується футбольний клуб «Титан Київ», а точніше дитячо-юнацький футбольний клуб «Титан» з міста Київ. «Титан» вже функціонує шість років в столичному футболі, і у цього клубу дуже багато різних досягнень і вихованців, які вже грають в топ-чемпіонаті України, в прем'єр-лізі Ю дев'ятнадцять, а також в дитячо-юнацькій футбольній лізі України. Футбольний клуб «Титан» було створено у дві тисячі вісімнадцятому році. Клуб започаткувався в Деснянському районі. Клуб себе зарекомендував як клуб, який виховує індивідуально сильних гравців. І дуже багато вже вихованців грають в різних клубах, е, різного топ-рівня. Ми знаємо, що у футбольному клубі «Титан» війна зламала, в принципі, все. Але клуб потрошку-потрошки почав, е, відновлюватись після повномасштабного вторгнення. І на даному етапі у клубі двісті сорок сім, ну майже двісті п'ятдесят дітей. Е, в клубі працюють вісім пом-, професіоналів своєї справи, це тренери футбольного клубу «Титан». Також функціонує доросла команда, яку очолює, е, Уманець Руслан Геннадійович. Е, дуже відома особистість в професійному футболі, людина, яка свого часу допомагала в прем'єр-лізі, вищій лізі чемпіонату України, футбольному клубі «Олімпік Донецький». Свого часу працював в Ниві Тернопіль, де останнє місце роботи було перед футбольним клубом «Титан». І наразі Руслан Геннадійович повернувся знову до футбольного клубу «Титан» зі своєю ідеєю створити клуб, е, гра-, дати змогу гравцям, які не потрапили у професійний футбол, потрапити звідси через працю рік, півтора, і потім дати хлопцям знову друге дихання в професійному футболі. Ну і, звісно, все, все тримається на батьках, на ентузіастах, тому що весь дитячий футбол, особливо в столиці, е, все за рахунок батьків повністю. Тому ми дуже дякуємо. Наша команда, е, Tytan T V респект виражає всім батькам всіх клубів. Але сьогодні ми знімаємо про «Титан», тому сьогодні ми вам розкажемо, як працюють в цьому клубі.
Е, З нами сьогодні Сендеркін Іван Сергійович. Вітаю вас. Е, Головний тренер та директор і власник футбольного клубу «Титан Київ», е, започаткований шість років тому. Іван Сергійович, два слова про вашу команду, так, саме головне, ваш дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Дякую за запрошення. Мені дуже приємно. Ну, що сказати про команду? Готуємось до другого кола чемпіонату міста Києва. Буде дуже цікаво нам там грати, тому що будуть гарні команди. От, ну, кращі команди Києва. От, тому ми готуємось. Ну, хочемо, так сказати, так сказати, гарно виступити, може і зайняти призові місця, все-таки перемагати завжди хочеться. От, але окрім перемог, ми ставимо задачу – це розвиток, розвиток і тільки розвиток.
І Іван Сергійович, розкажіть трішки про ваших випускників футбольного клубу «Титан», два слова, тому що ми знаємо, що футбольний клуб «Титан» за основу бере це виховання індивідуально сильних гравців.
Ну, ті гравці, так, які, яким вдалося потрапити е, і в Академію «Динамо», це наші два хлопці, це Кучерав Максим та Кузьмінський Іван, вони в Академії «Динамо», а також Форсюк Дмитро, який зараз Ю дев'ятнадцять Львівських Карпат. Ми завжди підтримуємо цих хлопців, завжди допомагаємо, якщо там щось вони, якісь питання, там, ну, в усіх моментах намагаємось їх завжди підтримувати і тримати з ними зв'язок.
Наскільки нам відомо, на початку повномасштабного вторгнення, а, до речі, футбольний клуб «Титан» і особисто Іван Сергійович стали, ну, не, не прям в оборону, але в перші ряди, де почали допомагати і людям, і гуманітарно, і фінансово підтримувати людей. Розкажіть два слова, як це було і чому ви саме залишились в столиці.
Ну, ну, ви, виїхати, да, навіть і не було таких е, мислень виїжджати з Києва, тому потрібно було залишатися і допомагати, ну, чим можу, так, і е, передавати на фронт і людям, які залишились тут, коли в магазинах не було їжі, е, допомагати людям е, продуктами, е, медициною і так далі.
Ну так, згадайте, я розумію, що вже час іде, так.
Ну і, звісно ж, наших дітей, наших вихованців, е, які залишились також в Києві. От, ми їх також підтримували, ми вже на третій тиждень війни ми почали їх тренувати. Ми їх збирали, всіх, хто їх було небагато, там щось чоловік п'ятнадцять, але все-таки ми повинні були їх підтримувати, тому що кому-кому, а дітям це дуже важко було перенести, тому що все-таки війна і психологічно це дуже важко.
Про футбольний клуб «Титан» насправді говорити можна дуже багато, але ми розкажемо коротко про їх головні моменти, справи, досягнення та випускників. На сьогоднішній день футбольний клуб «Титан» за свої шість років існування створив дуже багато для саме розвитку деснянського футболу, Деснянського району в столиці міста Києва. Що найголовніше, це проведення більше сорока величезних масштабних спортивних заходів для дітей повністю безкоштовно. Проведення великих турнірів, таких як Титан Кап, який проходив п'ять років поспіль в зимовий період в критому манежі парку Муромець, де приймало участь понад сто вісімдесят команд з різних куточків Києва та Київської області. Насправді є величезний поштовх для розвитку футболу з початків футбольного клубу «Титан», тому що вони почали перші, хто почав розвивати свої соціальні мережі, Facebook, Instagram, популяризувати футбол і доводити його в маси з самого початку. Ми дуже вдячні керівництву футбольного клубу «Титану», всім тренерам, тому що загалом з співпрацю вже за свої шість років випустили трьох великих вихованців. А перший – це Кучерява Максим, який приймає участь в матчах збірної України Ю сімнадцять, який грає і є основним нападником київського «Динамо» Ю сімнадцять. І також Форсюк Дмитро, який є один із основних нападників команди Карпати Львів Ю дев'ятнадцять, які грають в прем'єр-лізі, і Кучеря, і Кузьмінський, Кузьмінський Іван, який є гравцем київського «Динамо» дві тисячі дев'ятого року. Ми продовжуємо знайомити з тренерами футбольного клубу «Титан». І сьогодні у нас Вергун Ігор Миколайович. Вітаємо вас.
Я вітаю вас.
Ігор Миколайович, розкажіть, чому саме виникла у вас ідея займатися дітьми, тренувати дітей, виховувати, я так розумію, майбутніх чемпіонів? Два слова просто про своє бажання.
Ну, в першу чергу я сам е, пройшов дитячо-юнацький футбол, е, і що тоді вже планував для себе так займатися тренерською діяльністю. Чому саме дітей? Ну, це дуже велика відповідальність і можливість робити кожного дня дітей краще.
З яким віком ви працюєте? Бо, наскільки нам відомо, це маленькі діти, так? Щоб ви більш уточнили, тому що у вас є дві групи, одна основна, одна, яку ви готуєте. І в яких змаганнях приймаєте участь, і які цілі ставите діткам на початковому етапі?
Ну, в першу чергу, це діти дві тисячі сімнадцятого — вісімнадцятого років. Е, Ми виступаємо, якщо ми беремо дітей дві тисячі сімнадцятого року, то це перше місто Києва.
Дублюючий склад — це діти сімнадцятого-вісімнадцятого року. Ми будемо виступати з весни вже на White Beat лігах. Тобто цілі для, в першу чергу, це, ну, багато ігрової практики. Е, також давати можливість дітям дуже багато помилятися і виправляти ці помилки разом з цими дітьми. А якщо ми беремо про е, другий склад, так, де буде White Beat Ліга, то звісно, що це більше ігрової практики, і щоб вони вже розуміли, що вони хочуть бути там в першій команді.
Чудово. Скажіть, а чому саме Титан? Чому ви обрали футбольний клуб Титан? І так вийшло, що ви співпрацюєте і працюєте головним тренером своєї вікової категорії саме тут?
Ну, в першу чергу, я скажу так, що кожен тренер е, обирає, напевно, для себе клуб, котрий для нього схожий за філософією, за думкою, за ідеєю. От тому і Титан.
Глядачі, ми вас знайомимо з гравцями футбольного клубу Титан. Звісно, їх дуже багато, їх більше двохсот, наскільки в нас є інформація, але ми не можемо всіх двохсот взяти інтерв'ю. Але сьогодні ми знайомимося з гравцем команди дві тисячі чотирнадцятого року народження. Представся колективу, як ти, хто ти.
Е, е, я Тимофій Полунін, е, захисник. Е, мені ду, е, д- по- граю під дванадцятим номером. Мені футбольний клуб «Титан» дуже сильно подобається. Я точно не буду ходити з нього, бо він крутий, в ньому можна пограти в футбол, е, позайматися.
Ні, ну це все зрозуміло. Скажи, а чому ти вибрав саме футбол?
Е, бо коли я, я бував, дивився футбольні матчі, і мені дуже е, подобалось, як футболісти грають цей футбол, і тоді я зрозумів, що теж хочу. Е,
У тебе є така дитяча мрія стати великим футболістом?
да. Так. Підписуйтесь на футбольний клуб «Титан». Е, приходьте до нас тренуватися.
Доброго дня.
Доброго.
Як тебе звати?
Тимофій.
Тимофій, якого ти року народження?
дві тисячі п'ятнадцятого.
Давно займаєшся в Титані?
Е, так.
Так, як тобі подобається тут?
Да.
Що найбільше тобі подобається в Титані?
Тренера.
А тренувальний процес як тобі?
Е, добре.
Ви граєте з сильними командами? З ким, з ким найсильнішим грали?
Дуже. З Динамо.
З Динамо грали, да? Ой, молодці. А як тобі взагалі подобається футбол?
Да.
А чому саме футбол обрав? Ну, так сидів вдома, просто так сподобалось, чи що? Як ти футбол, як ти футбол вибрав взагалі?
Гулял много на улице, а потом папа попросил, чтобы записал на футбол.
Да? Молодець, красава. Багато голів забиваєш?
На улице?
На вулиці, да.
Да.
А в команді?
Да.
Ти є основним гравцем команди?
Да.
Красавець. Ну, вітаємо тебе, молодець.
Дякую.
Да, помахай нашим глядачам.
Друзі, і нагадаю, що ми знаходимося на б- тренувальній базі футбольного клубу «Титан Київ». «Титан Київ» функціонує вже шість років. І в цьому футбольному клубі до повномасштабного вторгнення в дві тисячі двадцять другому році, на початку навіть лютого, займалось понад триста сімдесят п'ять дітей, наскільки нам відомо, і ми маємо інформацію. А клуб на, насправді за чотири роки свого, перші чотири роки е, свого існування створив дуже багато у Деснянському районі. Він повністю змінив, е, повністю змінив футбол за ці роки, тому що клуб з з'явився, як кажуть, не звідки, так, його з, тільки започаткували, а вже діти почали грати в чемпіонаті міста Києва і давати висо-, ну, займати високі місця, і при цьому через після, ну, через час почали давати результат. Як бачите, футбольний клуб «Титан» переживає важкі часи у зв'язку з війною повномасштабною, і це всі пережили. І футбольний клуб «Титан» перший, хто почав тренування в столиці України е, після повномасштабного вторгнення. Вже на березні, вже у березні місяці команди тренувалися тут, і діти, які залишилися в столиці, наскільки нам відомо, займалися повноцінно тут, причому безкоштовно. Тренери, які залишилися в Києві, а це майже всі тренери «Титану», вони були тут і вони були з дітьми. І також клуб займався гуманітарною допомогою, наскільки нам також відомо. І дуже багато чого зробив під час першого, перші кроки під час повномасштабного вторгнення. Чи перші, хто провели матч миру е, в звільненій Бородянці, там, де е, ветерани київського «Динамо» провели матч з місцевими мешканцями. Отак займаються дітки, навчаються, прогресують. Всі ми знаємо, що на початку повномасштабного вторгнення всі фінанси пішли на війну, на військових, тому ми знаємо, що спортивною інфраструктурою майже ніхто не займається. І наразі, в принципі, за три роки війни нічого, повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни з агресором, нічого не відбувається в інфраструктурі столиці. Тому е, ми вам розкажемо маленьку історію, як футбольний клуб «Титан» своїми силами відбудував футбольне поле, повністю змінивши останній шар покриття футбольного і саме покриття. Ви можете побачити на цьому футбольному полі, це повністю збудоване за рахунок, за кошти партнерів, друзів і самих власників футбольного клубу «Титан» футбольне поле, на яке було потрачено, витрачено, на футбольне поле, яке було витрачено дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. І це дуже великі кошти, і це не бюджетні кошти, це кошти простих людей, які допомогли, і власники футбольного клубу «Титан». І ми, до речі, дуже вдячні.
Вітаємо! Ми продовжуємо знайомити з тренерами футбольного клубу «Титан». А і сьогодні у нас е, зустріч з професійним тренером жіночої команди «Титан». Е, доброго дня.
Добрий день.
Тетяна Юріївна, розкажіть, як виникла ідея створити саме в Деснянському районі жіночу команду?
Е, ну, по-перше, для розвитку футболу взагалі у світі. Е, в кожній команді зараз е, хлопчачій є своя жіноча команда. Також хочу, щоб у Титана, старшої команди, яка виникла ось недавно, ну, повернулась точніше, щоб у них теж була своя команда і вони могли розвиватись також на вищому рівні, як і дівчата.
Ну, наскільки нам відомо, в столиці насправді ну, дуже мало жіночих команд, а їх там на пальцях перерахувати, та однієї руки навіть. А, і ви насправді молодці. Скажіть, будь ласка, які бачите далі кроки по розвитку цієї команди? Скільки дівчат наразі займається? Чи приймаєте участь в змаганнях? І чи буде чемпіонат Києва якийсь серед дівчат? Наскільки володієте інформацією?
Е, зараз дівчата і приймають участь у київських о, на область турнірах серед дівчат дві тисячі десятого року, дванадцятого, тринадцятого. Тобто у нас в турнірі приймають участь і менші дівчата, і дорослі. Дорослих, на жаль, не так багато в нас, щоб створити велику команду і старшу, але ми до цього йдемо.
Так. Данило, вітаю тебе. Як справи?
Все чудово.
Тобі футбол подобається?
Звісно.
А чому ти обрав саме футбол?
М, Ну, просто футбол, всі кажуть, що номер один спорту. І він мені дуже подобається. Я шест...
Ну, він такий масовий, да? Типу всі грають.
Так, я шести років бігаю во дворі. Я три роки пробігав во дворі, вже два роки займаюся футболом.
А чому саме «Титан»? Тому що ми знаємо, що ти був в різних футбольних клубах Деснянського району. Чому ти обрав саме «Титан»?
Е, ну, Титан найсильніший, можна сказати, плюс-мінус, ну не плюс-мінус даже, а найсильніший клуб Києва. І його всі рекомендують.
Доброго дня.
Доброго дня.
Тимофій, представся нашим глядачам.
Гладун Тимофій.
Ну, гравець
А гравець футбольного клубу «Титан».
команди дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Один із лідерів тієї команди і, в принципі, я так розумію, з самого початку. Да? Скільки ти займаєшся футболом?
Чотири з половиною десь.
І як ти до-, задоволений своїми досягненнями?
Так.
Є в тебе бажання стати професійним футболістом?
Так.
А що для, для цього робиш?
Тренуюсь, дисципліну роблю. Е,
Чудово. А чо ти, чому ти саме «Титан» обрав?
ну, тому що більше нема крутих команд, чим «Титан».
А? Як настрій?
Нормально.
Представся нашим глядачам.
Всім привіт, я Мельничук Кирил.
Чому саме футбол обрав?
Тому що народився з футболом.
Ти народився з футболу? Це круто, до речі, у нас такого ще не було. А скажи, а чому саме футбольний клуб «Титан»? Ну, в Деснянському районі є ж багато клубів. Чому ти обрав саме «Титан»?
Н- Ну, я дивився ігри Титану, мені він дуже сподобався. Потім я ж зайшов на TikTok страницю, мені, мені теж ду- дуже сподобалося. Підписуйтесь на канал Ф К Титан.
Сьогодні з нами, ну, така дуже видатна особистість для українського футболу, ну і, звісно, для нашого а, Деснянського району, про який ми сьогодні знімаємо. А у Деснянському районі дуже небагато професійних футболістів, але один із них е, був е, і, в принципі, є екс-професіонал, е, наразі вже тренер е, з великим багажем знань, е, Бабак Олександр Михайлович, ми вас вітаємо. Е, Та ви ж воротарі, так, <laughs> вітаємо.
Доб- Добрий вечір. <laughs>
Е, Олександр Михайлович, е, розкажіть, будь ласка, м, а чому ви саме вирішили повернутися в столицю? Ми розуміємо, що ви працювали в Ф К Львові, грали в Ф К Львові, грали в багатьох клубах професійних, в вищій лізі, в першій лізі. А хотіли запитати саме, м, чому ви вирішили розвивати воротарів саме в Деснянському районі?
Ну, повернувся, тому що футбольна кар'єра, вона не довговічна, їй приходить кінець. А коли ти посвятив своє життя, скільки я сорок шість років прожив, з сорока шести років двадцять років посвятив футболу, професійному тільки, не, не рахуючи дитячі свої, свої роки. Тому е, я рахую, що людина повинна займатися тим, чим вона дуже хорошо володіє або в чому розуміється. Якщо я посвятив свого півжиття футболу, то я й повинен працювати в футболі, я так рахую. Ну і хотілося б, щоб якісь свої знання, які я здобув за цей період, передати молоді, під, розвивати футбол в наш нелегкий час, бо у нас зараз війна йде, а діти повинні розвиватися незалежно від нічого. Тому Деснянський, тому що я тут народився, я тут практи-, ну, я народився не тут, але своє все, скажімо так, життя, яке я пам'ятаю, то я прожив в Деснянському районі. Він тоді був не Деснянський, він тоді був Ватутінський, да, так, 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 але його перейменували.
Ватутінський, якщо ми не помиляємося, так, так.
Тому працюю так по місту.
Є, ну, ми знаємо, що у вас дуже багато воротарів займається, це понад тридцять дітей е, в різних локаціях. Е, Ну, не тільки в Деснянському районі, ще є в столиці, на правому березі, е, співпрацюєте з футбольним клубом «Динамік», так, ми знаємо. А питання, чи бачите ви вже якихось хлопців таких перспективних у віці? Я розумію, це батьки так думають, що у віці п'ять-шість можна щось побачити, але, можливо, ви вже в віці десять, одинадцять, дванадцять бачите хлопців, які в перспективі могли би е, посилити, можливо, нашу збірну, можливо, київське «Динамо», можливо, той же «Локомотив».
Ну, дивіться, е, ну, дивіться, в такому віці перспектива, це, знаєте, дуже відносне таке поняття, не, бо, не, бо це дуже такий довгий шлях. І щоб дійти до тої кінцевої точки, коли ти виходиш, скажімо так, в професійний футбол, це дуже великий шлях і велика праця. Є діти, які, ну так як і кругом, є діти, які схильні до цього, є діти, яким тяжче дається, але час, тільки час покаже. Є перспектива, але вона така, знаєте, це ж діти, вони більше емоціями керуються, ніж якимись там професійними, ще яких немає тих навичок і все інше. Тому перспективні є, але як воно далі буде, все тільки їхнє терпіння, їхнє бажання і праця. Тільки до цього вона і приведе.